Що SONY покаже геймерам на майбутній презентації і коли вона, за інформацією інсайдерів, має відбутися? Який саме ексклюзив PlayStation 5 має незабаром вийти на ПК? Що відомо про нову частину пригод Лари Крофт? З'явилися подробиці стосовно горора Resident Evil 9 та виживача Terminator Survivors. Як Hades 2 сплутав всі карти Ubisoft? Розповім про ігри, які ми з вами навряд чи побачимо після того, як Microsoft закрили низку студій. І нарешті, чому і хто наніс удар по фазенді Філа Спенсера. Про ці і не лише про ці інтригуючі події ви дізнаєтесь з цього вже 89-го випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона весь цей чудовий час проведу з вами я, Дмитро. Давайте вже нарешті вмощуйте зручніше, бо я вже починаю. Поїхали. Crystal Dynamics почала роботу над продовженням культової франшизи про розкрадачку гробниць Лару Крофт ще в 2022 році. І от тепер з'явилася свіжа інсайдерська інформація. Шпіон з нікнеймом Віс Купер особисто каже, що його інформація може бути не дуже точною, але виходячи з того, що йому відомо від його дуже надійного джерела, пригоди Ларки у новій частині будуть відбуватися в Індії, а світ гри буде повністю відкритим. У грі будуть величезні, приголомшливі за красою пейзажі, а гравцям нададуть нову можливість швидше пересуватися мапою. Новим способом пересування стане мотоцикл, на якому Лариска буде досліджувати всі закутки, до яких можливо доїхати. А де мотоцикл не пройде, можна буде дістатися на парашуті. Віс Купер впевнений, що якщо переносів не буде, то реліз Tomb Raider, як там вона буде далі називатися, невідомо, має відбутися менш ніж за рік. І що буцімто найближчим часом розробники повідомлять гравцям про роботу над грою офіційно, і це може статися на одному з літніх ігрових івентів. Британська студія Ninja Theory поділилася з гравцями системними вимогами до свого психологічного трилера Senua's Saga Hellblade 2. Зараз ви бачите цю інформацію на своїх екранах. Тут конфігурації комп'ютерів, які потрібні для запуску іграшки в різних роздільних здатностях та графічних налаштуваннях. Якщо ці вимоги є дійсно чинними, то щоб пограти у Full HD на середньому графічному пресеті, буде достатньо RTX 2070 чи RX 5700 XT і i5 9600 або Ryzen 5 3600. А там подивимось, звичайно, на релізі, який має відбутися вже 21 травня на ПК в Steam та Microsoft Store і на консолях Xbox Series. І одразу проєкт буде доступний всім підписникам сервіса Xbox Game Pass. До речі, попереднє замовлення в магазині Габена в українському сегменті Steam можна зробити лише за 925 гривень. Але робити я, звичайно, цього категорично не рекомендую. І нагадаю, що в грі буде українська текстова локалізація.
Ubisoft нарешті визначилась і після багатьох переносів обіцяють випустити багатостраждальний умовно безкоштовний шутер xdefiant вже 21 травня поточного року, тобто в один день з Hellblade. Творці обіцяють, що на початку в грі буде 5 фракцій, одну з яких треба буде або купити, або розблокувати. Поганяти можна буде на 14 мапах в 5 ігрових змагальних режими. Геймдизайнери запевняють, що додаватимуть новий контент до гри кожні 3 місяці. І за рік загалом буде додано 4 фракції, 12 видів озброєння та 12 мап. Нагадаю, що завдячуючи тому, що команди з Києва та Одеси брали участь у розробці проєкта, на релізі ми з вами матимемо українську текстову локалізацію в шутері. Це буде перша гра від Юбіків, перекладена українською офіційно. Resident Evil 9 перебуває в розробці ще з 2018 року. Про це повідомив авторитетний інсайдер Dusk Golem. Також він зазначив, що попередні чутки, які блукали мережею нещодавно, буцімто про перенос релізу Резіка на 26 рік, не відповідають дійсності. Ігра має з'явитися на полицях магазинів, як і заплановано на початку 2025-го. За інформацією з його джерел, у новій частині нібито буде повністю відкритий світ, а події розгорнуться на вигаданому острові у Східній Азії. Інсайдери припускають, що гру можуть анонсувати вже незабаром, наприклад, на презентації Sony, а дев'ятка стане найдорожчою грою за всю історію Capcom. Але ж це зовсім не означає, що кращою, правда? І раз ми вже з вами пригадали презентацію Sony, то інший інсайдер з нікнеймом Special Nick повідомив, що івент має відбутися в другій половині травня, що підтвердив і ще один авторитетний інформатор Джеф Граб. Інсайдери не впевнені, який саме івент буде проводити Sony, чи це буде лайтова State of Play, чи велике ігрове шоу PlayStation Showcase. Проте Special Nick зі своїх джерел дізнався, які ігри покаже Sony на майбутньому заході. І цей перелік, як на мене, виглядає доволі фантастичним, бо в ньому не так багато невеликих проєктів, що майже неможливо для таких презентацій. Тим не менш, він вважає, що Sony продемонструє трилогію ремастерів класичних God of War, реліз яких має відбутися в цьому році, Extraction Shooter Marathon, вихід якого запланований на наступний рік, а в цьогоріч гравці побачать новий трейлер, ремастер першої частини Horizon Zero Dawn, самурайський слешер Ghost of Tsushima 2, реліз якого поки що далекий, але анонс може відбутися вже на презентації в травні. Сюжетне доповнення до Marvel Spider-Man 2, де павучки будуть битися з новим суперзлодієм Жуком, MediEvil 2 Remake можуть продемонструвати і оголосити дату релізу, яка ймовірно запланована на поточний рік, або це може відбутися прямо під час презентації. Ремейк горору Silent Hill 2, який буде ексклюзивом PlayStation 5, і нарешті гравці дізнаються точну дату виходу, можливо, анонсують розробку спін-оффа про Венома і, можливо, розкриють більше подробиць стосовно PvE шутера Concord, який анонсували минулого року, а реліз планується вже в поточному. І найцікавіше, що Sony можуть представити покращену версію консолі PlayStation 5, а саме Pro версію, а реліз пристрою в такому разі відбудеться восени поточного року. Занадто фантастичні прогнози, як на мене. ПК стає найкращою платформою для геймінгу, бо має власні ексклюзивні проєкти різної якості, звичайно, яких немає на жодній консолі. Microsoft випускає свої ексклюзиви тільки на ПК та Xbox. І тепер і Sony масово зливає свої ексклюзиви на комп'ютері. Таким чином, власники ПК можуть грати майже у всі існуючі проєкти офіційно і цілком у всі використовуючи комплект різноманітних милиць. Я маю на увазі включно з Nintendo Switch. І тепер ПК геймерів очікує черговий ексклюзив PlayStation 5, який буде портований на їхні ігрові танки. Інсайдер і журналіст billbil-kun розповів, що в травні має відбутися анонс ПК порту God of War Ragnarok. За словами інформатора, це також може відбутися на презентації Sony, яка відбудеться в другій половині травня. Реліз в разі цього анонсу відбудеться десь на початку наступного року, а в кращому випадку наприкінці поточного, бо після анонсу такі порти зазвичай з'являються на полицях магазинів десь приблизно через півроку. Щось забагато всього планується на цей захід, мені здається, і все таке смачне, що аж не віриться, що так і буде. Нарешті до шутера DayZ виходить велике доповнення з назвою Frostline, яке додасть у гру нову мапу, що складатиметься з низки островів загальною площею 83 квадратних кілометри. З'являться нові механіки, косметичні предмети, нова система погоди, де гравці зможуть потрапити, наприклад, у снігову бурю. Також геймдизайнери запропонують геймерам диких тварин, які будуть мешкати у ігровому світі, нові хвороби та нові елементи для крафту. Чеська студія Bohemia Interactive не повідомила точної дати DLC, але вихід запланований на осінь поточного року. Але Steam-сторінка вже відкрита, і там можна ознайомитися з доповненням більш докладно, кому цікаво. Італійський підрозділ студії Nacon поділився з гравцями деякими подробицями стосовно їхнього майбутнього постапокаліптичного виживача Terminator Survivors. Розробники розповіли, що це кооперативна гра, але її можна буде пройти і наодинці в офлайні. І все ж вона більше сконцентрована на історії, події якої розгортатимуться в 2009 році після ядерної війни, але ще до формування опору і існування Джона Коннора. Гравцям буде необхідно збирати ресурси для виживання, створювати альянси та боротися із машинами Скайнета. Головним лиходієм та антагоністом у цій історії буде Термінатор Т-800, який постійно переслідуватиме гравців і намагатиметься їх убити. Таким чином, геймдизайнери хочуть тримати гравців у постійній напрузі, щоб їм було лячно. Саме такою була атмосфера першої частини фільму «Термінатор». Вони вважають, що в такому разі дослідження світу стане цікавішим, а історія захопливішою. Автори гри пропонують слідкувати за інформацією по грі та чекати релізу, який запланований на 24 жовтня поточного року.
6 травня Supergiant Games доволі неочікувано вивели в ранній доступ свій ізометричний рогалик Hades 2. Гравці давно вже очікували цієї події, зустріли роуглайк доволі тепло. Піковий онлайн проєкту перетнув позначку в 100 тисяч одночасних гравців. Це просто неперевершений результат як для інді-проєкту, а рейтинг гри – це 92% переважно схвальних відгуків. Іграшка являє собою продовження першої частини, де ми так само подорожуємо підземним світом, тільки головною героїнею на цей раз стала принцеса цього самого підземного світу, яка має на меті дістатися Олімпа і зустрітися з самим титаном часу і кинути йому виклик. Він за сюжетом втік з ув'язнення і намагається розв'язати війну одразу зі всіма богами. Так, дійсно, гра дуже ґрунтовно спирається на грецьку міфологію, але розповідає при цьому власну, так би мовити, альтернативну дуже цікаву історію. Проєкт зберіг все цікаве та корисне з оригінальної гри, але поповнився і цікавими елементами, і тому відчувається свіжим і новим, а не просто як DLC до першої частини. Можливості для розвитку персонажа розширилися, і відтепер можна опанувати чаклунське мистецтво та чорну магію. Стилістично забавка зберігла свою ідентичність, графічно покращилася, а з технічного боку, не дивлячись на те, що вона лише в ранньому доступі і має право бути трохи поламаною, все ж не має ніяких суттєвих недоліків. Я не помітив жодних багів, фрізів чи зламаних елементів. За більш ніж 10 годин гри мене жодного разу не викинуло на робочий стіл і я не зустрів жодної критичної помилки. Оптимізація також порадувала, а системні вимоги мають порадувати користувачів не дуже потужних комп'ютерів. Для отримання відносно нормального experience у буде достатньо GTX 950 та процесора Intel Core Duo. Геймдизайнери планують тримати іграшку в ранньому доступі приблизно до кінця року, але точної дати поки що не називають. Обіцяють дослухатися до порад спільноти і додавати новий контент. Нове велике оновлення має вийти вже за кілька місяців. Найкрутіше те, що в грі є український текстовий переклад, і він дуже і дуже якісний. Зробити для вас огляд цього роуглайку? Напишіть мені в коментарях. До речі, він на цьому тижні з'явився в хмарному сервісі Boosteroid, і ви маєте змогу грати в нього, використовуючи хмарні потужності взагалі на суперстарих калькуляторах, або навіть на мобільних пристроях під керуванням iOS та Android. В минулому 88-му випуску новин я оголосив про розіграш кодів на безкоштовний тимчасовий доступ до хмарного сервісу Boosteroid. Якщо вас цікавлять деталі, то у підказочках у куточку ви можете переглянути умови участі і виграти код на 7 або на 3 дні. А ознайомитися з системними вимогами до сервісу ви можете за покликаннями в дописі. Якщо захочете придбати підписку за гроші, то я буду дуже вдячним, якщо ви створите свій новий аккаунт на Boosteroid саме за моїм покликанням.
Розробники зі студії Evil Empire, які підпорядковуються французькому видавцю Ubisoft, обіцяли випустити власний рогалик The Rogue Prince of Persia у ранній доступ також, але 14 травня. Але автори проєкту вирішили перенести вихід і пообіцяли, що це відбудеться все ще в цьому місяці. У своєму зверненні вони відверто зізналися, що не хочуть випускати свою іграшку, і причиною цьому стала Hades 2, яка неочікувано також з'явилася в Steam в ранньому доступі. І творці бажають, цитата, дати геймерам повеселитися в Hades 2, кінець цитати. Особисто я ціную таку чесність перед спільнотою і повагу до своїх колег і конкурентів Supergiant Games, а також повне розуміння того, що якщо все ж піти на принцип і не витримати паузу, то цей крок може нашкодити обом студіям і обом проєктам. А тим паче Hades 2 вийшов дуже якісним і цікавим, як для гри у дочасному доступі, і можна просто не витримати конкуренції. Додатковим плюсом є те, що у розробників з'явилося ще трохи часу проаналізувати помилки і успіхи колег і, можливо, встигнути щось виправити перед початком продажів. А тепер кілька новин зі штабу Electronic Arts. Журналіст та відомий інсайдер Джеф Граб повідомив, що EA збирається до кінця поточного фінансового року випустити два неанонсованих проєкти. Нагадаю, що поточний фінансовий рік завершується в березні 2025-го. Серед цих двох іграшок Dragon Age Dreadwolf, а інша невідомий проєкт від студії партнера. Окрім цього, в поточному році мають вийти ще низка спортивних симуляторів. Ймовірно, розробка нової частини Dragon Age йде не дуже гладко, бо робота була розпочата над грою ще в 2015-му, і концепт кілька разів переглядався, і розробку перезапускали наново. Дати релізу поки що електроніки не оголосили, та скоріш за все проєкт має вийти наприкінці 24-го. Нещодавно стало відомо, що студія Motive, з-під пера яких народився ремейк горору Dead Space, приєдналися до DICE, що працюють над новою частиною Battlefield. І от під час щорічного фінансового звіту голова видавництва Electronic Arts Ендрю Вілсон похвалився, що він вже грав у нову батлу і що він просто в захваті від шутера. Саме для цього компанія перекинула додаткові сили на прискорення розробки гри і навіть зупинили активну підтримку Battlefield 2042. За джерелами інсайдерів планується виход одразу двох Battlefieldів, а відбудеться це не раніше жовтня наступного року. Перша – це повноцінна батла за всі гроші від DICE, а друга – це безкоштовна королівська битва, яка має стати конкурентом для Warzone від Activision, розробкою якої займається студія Ripple Effect. Я особисто дуже радий, що керівник EA зіграв у гру, яку ще рік робити, в що дуже мало віриться, та ми не повіримо, як то кажуть, поки не побачимо на власні очі, що вони там наліпили, бо після 2042 якось кредит довіри до DICE дорівнює нулю.
А от тепер обережно не плюньте в свій гаджет. Той самий Ендрю Вілсон, який генеральний директор EA, повідомив, що їхня компанія планує додавати динамічну рекламу в AAA ігри за 70 баксів. І робитиме це, відслідковуючи інтереси гравця, вивчаючи його звички та аналізуючи історію його переглядів. Він навіть зробив спеціальний акцент саме на тому, що саме ігри за всі гроші світу міститимуть рекламу. І це буцімто стане, цитата, значним рушієм зростання, кінець цитати. Тому вже найближчим часом електроніки будуть впроваджувати нібито ненав'язливу рекламу у нових проєктах і дають собі звіт про те, що це може не сподобатися багатьом геймерам. Цікаво, а як ви ставитеся до реклами в іграх, за які треба платити 70 баксів, до речі? Можливо, краще реклама, ніж підвищення цін на ігри? Напишіть мені в коментарях вашу думку. В минулому новинному дайджесті я вам розповідав про те, що Microsoft закриває аж 4 студії, серед яких Arkane Austin та Tango Gameworks. Хто не дивився, будь ласка, покликання в куточку, запрошую до перегляду. Так от, журналіст видання Bloomberg Джейсон Шрайер розповів, що насправді закриття, зокрема цих двох студій, було пов'язано не з тим, що останні релізи геймдизайнерів були не дуже фінансово ефективними, а скоріше за все просто Microsoft хоче оптимізувати свої витрати на розробку ігор. Компанія вирішила зосередитися лише на тих студіях, у яких вже перебувають в розробці певні проєкти, і не фінансувати тих, хто ще тільки планує починати і буде вимагати додаткового фінансування, і неминуче набиратиме нових людей для розширення штату працівників. Tango Gameworks запропонували почати роботу над сиквелом успішного ритм екшену Hi-Fi Rush, а Arkane, мало того, що мали випустити велике оновлення для свого висеру Redfall та спробувати витягнути його за вухо з лайна, та ще й висловили бажання почати роботу над третьою частиною Dishonored і повернутися, так би мовити, до своїх витоків і робити те, що у них виходить найкраще. Але керівництво Xbox відмовило геймдизайнерам, бо вони не бажали винаймати нових робітників. Ця відмазка максимально тупа і примітивна, як на мене. Таке відчуття, що Microsoft – це інді-видавець, співробітники якого пляшки на вулиці збирають, щоб почати робити новий проєкт. В подальшому компанія планує скасувати низку середньобюджетних проєктів, але про які саме ігри йде мова поки що невідомо. Таким чином, беручи до уваги слова журналіста, у Майки всі студії одноразові. Зробив гру, звільнили всіх співробітників. Ніяких ініціатив проявляти не можна в цій так званій родині Xbox, а інакше тебе закриють. В'язниця для творчості, а не свобода для неї, як розповідав Філ, коли всі чудові студії масово скуповувалися. Це все лайно навіть прокоментував розробник студії Arkane Рафаель Калантоніо, який покинув колектив ще в 2017 році, але просто не зміг не звернути увагу на дії Microsoft і не втримався у своєму коментарі від різкості. Цитата: "Microsoft зі своїми нескінченними грошима могла б дочекатися нового успіху Arkane Austin, який би точно настав. А це рішення коштуватиме Microsoft цінного кредиту довіри геймерів і зміцнить імідж злої корпорації. Поганий і дуже дивний хід". Кінець цитати. Я ж кажу, корпорація зла, як і всі ці блядські величезні компанії, які наскуповували всього, а тепер не знають, що з цим робити. Філ Спенсер, керівник ігрового підрозділу Microsoft, не приховує, що полюбляє грати в ігри, і йому дуже подобається ганяти у Fallout 76, причому він не приховує свого нікнейму, і всі знають, що P3 – це саме Філ. І як у будь-якій грі, тобі бажають не тільки добра. Серед гравців є й полювальники за Спенсером. Вони вистежили його, коли він вештався по постапокаліптичному світу, і знайшли його табір. І ні, не обіссяли йому стіни, і не обмазали ручку дверей лайном. Вони скинули на нього ядерну бомбу, після чого на цьому місці з'явилася опромінена небезпечна зона. Але про цей інцидент стало відомо після того, як користувач з нікнеймом XMSnights виклав в мережу фото, на якому база Філа у червоному колі, що означає, що на це місце було скинуто ядерний боєприпас. Виданню Kotaku вдалося поспілкуватися з ігровим терористом на ім'я IL 1090 Джейк, який знищив базу керівника Xbox. Він сказав, що це було його особистою метою після того, як він закінчив всю лінію квестів. Гравець хотів здолати Філа в бою один на один, але йому постійно це не вдавалося, і він вирішив спалити його вщент. Він готувався до цього удару, увага, цілий місяць. Ядерний удар – це зовсім не смішно, але ця ситуація дійсно піднімає настрій. Нехай такі інциденти трапляються лише тільки в іграх. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, не лінуйтеся, це дуже допомагає просування відео алгоритмами Ютуба. І таким чином українськомовний контент шириться і його можуть бачити в своїх рекомендаціях ще більше людей. Підтримуйте наше військо, як тільки можете, і чим тільки можете, і як тільки є така можливість. Донатьте на будь-які збори, яким довіряєте, будь-які суми. Навіть ваші 3 гривни 50 копійок дуже важливі і наближають нашу перемогу. Підтримуйте мій канал фінансово, якщо у вас є бажання та можливість. Доєднуйтесь до нашого Діскорда, Twitch і live канал на Ютубі. Також до ваших послуг. Всі покликання ви знайдете в дописі до цього відео. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!